Україна. Саме з цього слова починається перша стаття Конституції. І нині воно залишається актуальним для мільйонів громадян. Рівно 29 років тому Верховна Рада ухвалила основний закон держави. З цієї нагоди в Івано-Франківську відбулася низка урочистостей.
Також 23 червня ми відзначали День державної служби. І будемо сьогодні дякувати всім прикарпатцям, людям, які залишилися в своїй країні, люди, які працюють для своєї країни, які кожен день своєю працею приближають нашу перемогу. Дуже багато в нашій області саме державних службовців, які пішли в Збройні сили захищати нашу країну. Багато із них вже є нашими небесними ангелами. Також зараз у нас дуже змінилися районні державні, військові, обласні адміністрації, тому що, звісно, війна повномасштабна, вона вносить корективи в кожну діяльність.
Конституція заклала фундамент для функціонування незалежної України. Відтак визначило принципи її суверенітету та окреслило основи прав людини як громадянина. Конституція започаткувала новий етап формування іміджу держави на міжнародному рівні.
І важливо, щоб всі працівники і державної служби, які сьогодні захищають своє свято, всім щиро я вітаю. І в загальному це нашої області, а відтак і України, розуміли важливість і вагу незалежності і Конституції у нашій державі. Конституція – це і головний документ, на який повинні опиратися всі органи державної влади.
Під час урочистостей чимало місцевих державних службовців удостоїлися нагород з нагоди Дня Конституції та їх професійного свята – Дня держслужбовця. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.